Виконуємо номер 65 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки і обчисли. Всього 6 завдань. Приступаємо до виконання. Перед дужками стоїть знак плюс. Прибираємо цей знак плюс і дужки, доданки в дужках залишаємо зі своїми знаками. 2,9 додати 3,7, відняти 1,9. Віднімемо від 2,9 1,9 і до результату додамо 3,7. 2,9 відняти 1,9 – це буде 1 ціла, додати 3,7 маємо 4,7. Перед дужками стоїть знак мінус, прибираємо цей знак мінус і дужки. Знаки перед доданками в дужках змінюємо на протилежні. Маємо мінус 5,2 додати 4,3 і додати 5,2. Додамо до мінус 5,2 5,2, а потім 4,3. Сума двох протилежних чисел дорівнює 0. 0 додати 4,3, отримаємо 4,3. Перед дужками стоїть знак мінус, прибираємо дужки і знак мінус, знаки в дужках змінюємо на протилежні. Мінус 1 сьома відняти 2 сьомих, відняти 1,4. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Мінус 1 сьома додамо мінус 2 сьомих і додамо мінус 1,4. Додаємо три від'ємних числа, сума буде число від'ємне, додаємо їх в модулі. 1 сьома додати 2 сьомих – це буде 3 сьомих. І 1,4 додати 3 сьомих – це буде 1,7. Та наш знак мінус мінус 1,7, або це мінус 2 цілих. Перед дужками стоїть знак мінус, прибираємо цей знак мінус і дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні. 2 п'ятих буде додати 1 десята і відняти 2 п'ятнадцятих. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 30, додаткові множники 6, 3 і 2. 12 тридцятих додати 3 тридцятих і відняти 4 тридцятих. 12 тридцятих додати 3 тридцятих – це буде 15 тридцятих. І відняти 4 тридцятих, отримаємо 11 тридцятих.
Перед дужками стоїть знак плюс, прибираємо цей знак плюс і дужки, доданки в дужках залишаємо зі своїми знаками. Мінус 1 додати 2 сьомих і відняти 1 чотирнадцята. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 14. Додатковий множник 2. Одиницю подамо як 14 чотирнадцятих. Мінус 14 чотирнадцятих додати 4 чотирнадцятих і додати число протилежне до 1 чотирнадцятої, це мінус 1 чотирнадцята. Мінус 14 чотирнадцятих додати 4 чотирнадцятих, це буде мінус 10 чотирнадцятих. І мінус 10 чотирнадцятих додати мінус 1 чотирнадцята, маємо мінус 11 чотирнадцятих. Перед дужками стоїть знак плюс, на початку прикладу його не пишуть, тому знаки в дужках залишимо без змін. Перед другими дужками стоїть знак мінус, знаки в дужках змінюємо на протилежні. 1 друга, відняти 1 четверта, відняти 1 четверта і додати 1 восьма. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 8. Додатковий множник 4, 2 і 2. І до зменшуваного 4 восьмих додамо число протилежне до від'ємника, мінус 2 восьмих, додамо мінус 2 восьмих і додамо 1 восьму. Мінус 2 восьмих додати мінус 2 восьмих, це буде мінус 4 восьмих. І 4 восьмих додати мінус 4 восьмих, це буде 0. 0 додати 1 восьма, маємо 1 восьма. Ми розкрили дужки і обчислили. Номер 65 із вправ для повторення розділу 3 виконано.